Хто сказав, що в добі 24 години? Можливо, це дійсно так, але мені це не цікаво. Я не рахую години, я не рахую, скільки годин сплю, як часто їм і як довго гуляю, тому що весь вільний час я проводжу в телефоні. Я засинаю, тримаючи його в руках, і прокидаючись першим ділом, я тягнусь до нього. Прогортую стрічку Instagram і переглядаю свіжі відео в TikTok. Пробігши очима по анонсах Ютуба, я заходжу в Telegram і з захопленням шукаю новини. Чого я це роблю? То тому що не можу інакше. Якщо я зранку не залипну в телефон хоча б на півгодини, день буде зіпсовано. Його не врятує ні тепле літо, ні ласкаве море, ні красива дівчина. І такий стан називається дофамінова залежність. Сьогодні ви дізнаєтесь, яку роль грає дофамін у нашому житті, в чому секрет найвідоміших соціальних мереж TikTok, Instagram, Snapchat, як працюють їх геніальні алгоритми, та чому з кожним днем ми все більше і більше залипаємо в телефоні. Всім привіт, мене звати Артур, погнали! Дофамін – це нейромедіатор, тобто речовина, що виробляється в нашому організмі, яка служить своєрідною винагородою за позитивний досвід. У процесі еволюції дофамін підштовхував людей їсти, спілкуватися, розмножуватись і таким чином виживати. Але зараз все можна отримати за кілька секунд, наприклад, через такий смартфон. Через що люди обжираються дофаміном, самі того не розуміючи. Фактично, це гібрид наркотику та гормону задоволення. Як тільки ви з'їли щось смачненьке, або отримали оргазм, або побачили щось цікаве, в мозку зразу відбувається викид дофаміну, який змушує нас очікувати повторення пережитого досвіду. Але постійно жерти та займатися сексом можуть не всі. А безперервно дивитися на екран смартфона чому б і ні? От і сучасні дослідження показують, що люди, реально зависаючи в інтернеті, проводять у ньому в середньому по 10-11 годин в день. Віднімаємо час на сон та отримуємо більше половини життя. Високий виробіток дофаміну розсіює увагу, заважає контролювати емоції, виконувати прості або нудні завдання, радіти дрібницям і позбавляє мотивації на розвиток. Ще всередині минулого століття Джеймс Олд і Пітер Міллер провели низку експериментів, під час яких навчили лабораторних щурів натискати на важіль, щоб отримати електричний імпульс. Цей розряд стимулював їх лімбічну систему та вивільняв аналог дофаміну. Це настільки сподобалось звірушкам, що заради нових порцій радостей вони тиснули на важіль по 10-12 разів на хвилину, забуваючи про їжу та воду. І зрештою вмирали виснажені, але щасливі. Не знаходите нічого спільного з нашою залежністю від соцмереж? І правда, це абсолютно те ж саме. Коли нам не вистачає дофаміну, ми починаємо листати стрічку інстаграма, прагнучи за всяку ціну отримати свою порцію задоволення. Перегляд чужих фотографій забезпечує регулярність невеликих викидів дофаміну. Мозок розуміє, це те, що нам потрібно. Але із часом він також розуміє, а чи не мало нам радості, чи не треба нам більше? І тоді ми затримуємось в інстаграмі трохи довше, ніж зазвичай, щоб отримати ще більше дофаміну. В 93-му році було проведено цікаве дослідження. Експеримент проходив за класичною схемою формування умовних рефлексів. Звучав сигнал, і після цього до рота мавпи вприскувався сік. Коли умовний рефлекс був вироблений, то виявили цікаве. Рівень дофаміну виростав відразу після сигналу, тобто до того, як сік потрапляв до рота. Таким чином було доведено, що саме очікування чогось хорошого піднімає рівень дофаміну Далі, якщо хороше відбулося, то дофамін більше не ріс. А якщо не відбулося, то рівень задоволення різко падав. Стрес, апатія, занепад настрою, нічого не хочеться робити. Все, що хочеться зробити в такому стані, це відкрити холодильник та з'їсти чогось смачненького. Смачненького? Тому що мозок знає, смачненьке, підвищується дофамін. Хочу нагадати, що купляти щонебудь в даркнеті і взагалі копатись в темних схемах доволі ризиковано та небезпечно. Ви навряд чи зробите багато грошей, але це не точно. І помимо цього, скоріш за все, порушите закон, або й самі попадете на скам. Тому, аби ви були в курсі актуальних схем та відразу ж могли почати на них заробляти, до речі, у моїй же команді, я хочу познайомити вас з моїм телеграм-каналом, де я публікую різні ефективні способи заробітку на будь-яку тематику, яка може вас зацікавити. Крипта, NFT, партнерські програми, заробіток на телеграм-каналах та багато іншого. Там ви знайдете багато злитих, а головне безкоштовних навчальних матеріалів, авторських курсів, кейсів, завдяки яким ви зможете багато чому навчитись. Наприклад, як на сьогоднішній день заробляють на Ютубі, на телеграм-каналах, на арбітражі трафіку та багато чому іншому. Тому переходіть по силочці в описі під цим відео. Всім успіхів! Дофамінова петля – це стан, коли організм робить дію, яка дає викид дофаміну, ігноруючи все інше. Наприклад, у сказаному вище прикладі з щурами. Щурі не їли, не пили, вони жали на цей важіль аж до самої смерті, додаючи собі задоволення. Приблизно так само працюють і соцмережі. Справа в тому, що мозку абсолютно все одно, звідки береться цей дофамін. Тому лайки, що ми отримуємо в соцмережах, для мозку аналогічні реальним досягненням і успіхам, тому що і там, і там він отримує позитивне підкріплення у вигляді дофаміну. Більше того, недавно один із колишніх співробітників Фейсбуку зізнався, що соцмережі спеціально проєктуються з урахуванням дофамінових петель швидкого зворотнього зв'язку. Це коли людина може швидко отримати позитивне підкріплення та дофамін. До речі, рекомендую до перегляду дуже цікавий фільм на цю тему. Називається «Соціальна дилема». Раніше я завжди думав, що пости в інстаграмі публікуються в хронологічному порядку. Я сильно здивувався, коли дізнався, що це не так, хоч і це було очевидно. Розумна стрічка. Розумна стрічка – це дофамінове дозування позитиву та негативу. Суть у тому, що соціальна мережа постійно аналізує дії користувача і пропонує йому тільки ті пости, які йому цікаві. Тому що якби показувалися всі пости поспіль, це було б нудно. Перед тим, як прийняти рішення показати вам пост Альоші про подорож до Тибету, алгоритм намагається зрозуміти, наскільки тебе цікавить сам Льоша, як до нього ставляться твої друзі, чи цікаво тобі взагалі подорожі та духовні практики, про які пише Альоша. Але всі ці нововведення, такі як розумні стрічки, абсолютно ніщо в порівнянні з феноменальним TikTok. На відміну від інших подібних сайтів, пости в TikTok не обмежуються підписками користувачів і тому ніколи не закінчуються. Стрічка, по суті, безкінечна, і для створення такої затягуючої дири розробники вдалися до штучного інтелекту, ґрунтуючись на тому, які ролики користувач додивився до кінця та яким ставить лайки.
Сучасна технологія створює персоналізовану стрічку. Це робить перерву практично неможливою, тому що дофамін знаходиться на межі. Тому у лютому 2020 року розробники додали функцію обмеження екранного часу. Максимальна тривалість перегляду встановлена в 2 години. Але оскільки мінімальна тривалість стрічки становить 40 хвилин, то ясне діло, що це обмеження не працює. І по великому рахунку всім на це насрати. Чому так? Тому що соцмережі та залежність уже давно стали синонімами. І успіх TikTok в питаннях дофамінового звикання просто феноменальний. TikTok – це апофеоз долипового мислення, нескінченна кількість коротких і яскравих музичних роликів, які миттєво захоплюють вашу увагу. 15 секунд, свайп вверх. Споживання контенту в TikTok можна порівняти з відкритою пачкою чіпсів. Одна чіпсинка, друга, третя, і ось ви вже з'їли цілу пачку. Але у вас навіть немає часу, щоб зім'яти порожню упаковку та викинути її в сміття, як поруч з'являється інша, кимось відкрита пачка чіпсів. Тому в TikTok дофамін виробляється в набагато більших масштабах, ніж у тому ж Інстаграмі. Хоча і Інстаграм вирішив не відставати, створивши свої Reels. Але TikTok і заточений виключно під розважальний контент. Тут вам не потрібно довго і напряжно вдумуватись в складні речі, концентрувати увагу, лише швидкі яскраві спалахи приємних емоцій. Це настільки відволікає людину, що дуже легко та швидко створює залежність, підсаджує на відчуття похвали та схвалення від лайків та переглядів. Та в очікуванні від нових лайків користувачів будь-якої соціальної мережі регулярно перевіряють соціальні мережі. Тобто користувачі TikTok отримують класичний ланцюжок формування психічної залежності. Дії, що повторюються в соціальній мережі, викликають збудження зон задоволення в мозку, знижується тривожність, накатує насолода та пам'ять про неї викликання бажання відчути її знову, тим самим уже відомим і досить простим способом. Настільки ж ми залежні. Але наступну та найгеніальнішу ідею придумали творці Snapchat. Це теж месенджер, але трішки не такий, до якого ми привикли. Він заснований на обміні фотографіями та короткими відео. Користувач сам встановлює, скільки показуватиметься його фото або відео. В Україні Snapchat прижився не особливо, але в Європі і США став хітом. І Snapchat користується дуже багато людей, особливо після того, як його творці придумали страйки. Фішка в тому, що через 3 дні програма починає показувати кількість днів, у які ви обмінюєтеся снепами. Snapchat влаштований так, що якщо хоча б добу пропустити обмінюватися снепами, то ця цифра згорає. Тому народ, не бажаючи втрачати бали, кинувся закидати один одного фотками улюблених собак, кішок та самих себе, забезпечуючи мозок додатковою щоденною порцією дофаміну. І пішло 50 днів страйків, 100, 200, 300 днів поспіль заходити в соціальні мережі, скидати один одному снепи, і це не викликає ніяких негативних емоцій, а навіть навпаки. Але грають на нашому дофаміні не тільки соцмережі та месенджери. Коли я сиджу в інтернеті, то час від часу бачу, як спливає контекстна реклама.
Навчання бізнесу за 3 дні, продаж франшиз для швидкого бізнесу. І люди від цього загораються. Вони уявляють, як купивши ці продукти, вони швидко стануть багатими. А головне, швидко. Вони відчувають щось дуже хороше, але проходить час і настає розчарування та сумніви. Деякі рекламодавці, усвідомлюючи, що продукт не здатний принести особливу користь споживачеві, використовують в роликах та картинках красиві образи, витончені, яскраві, запам'ятовуючі, закликаючі. Тому мета таргетологів у цьому випадку змусити людей не думати, а піддатися емоціям, купитись на красиву картинку. Дофамін не тільки керує нашою свідомістю і емоціями, він допомагає курцям продовжувати курити, провокує виникнення ігрової залежності. Але що робити, якщо ви стали залежним від дофаміну і занадто часто перевіряєте соцмережі неусвідомлено і нічого не можете з цим поробити? Дофамінове голодування. Дофамінове голодування – це методика управління залежністю від їди, медіа або соцмереж за допомогою контролю та відмови від стимулів. Пропонується тимчасово обмежувати справи, що нам приносять збудження, ейфорію, страх або доставляють проблеми через занадто великі втрати часу. Тимчасово потрібно відмовитися від відеоігор, онлайн-покупок, шкідливої їжі, гострих відчуттів, алкоголю та нікотину. Ця ідея викликала великий інтерес серед підприємців та IT-фахівців Кремнієвої долини, але вони швидко довели її до крайності. Деякі уникають розмов з друзями, аби не підвищувати рівень дофаміну, або розцінюють дофамінове голодування як новий вид біохакінгу, щоб ставати кращими за звичайних людей. Наприклад, гендиректор Twitter їсть всього один раз на день, іноді п'є тільки воду, а на вихідних не харчується зовсім заради економії часу. Насправді, дофамінова дієта – це цілком здорово, і так робить багато нормальних людей. Вимикають ночами комп'ютер, відпочивають по вихідним, виходять у відпустку. Тут найважливіше – це самоконтроль і стримувати свої бажання, не відкладати важливе заради миттєвого задоволення. Що вибереш ти? Залипання в соцмережах чи реальне життя? Дофамінову залежність чи свободу? Вибір завжди за тобою. Все. А усі додаткові матеріали до цього відео, як завжди, я публікую в описі під відео. А з вами був я, Артур. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коменти і оце все. Коротше, все, па-па.